З початку війни хтось почав працювати на перемогу, інші ж зрадили батьківщину, а отже стали мішенями для Збройних сил України чи для партизанів. Зараз розкажу про те, як перебіжчики бояться покарання, а ви поки що підпишіться на канал, аби нові відео потрапляли у вашу стрічку.
У Сімферополі вибухнула автівка помічника окупаційного віце-прем'єра Запорізької області Володимира Єпіфанова.
Часом у Мелітополі вибухнув ще один автомобіль із колаборантом. Цього разу від несправності транспорту постраждав Максим Зубарєв.
В окупованій Михайлівці Запорізької області злетіло у повітря авто з чотирма фанатами Кремля.
Тільки за час повномасштабної війни в Україні сталося десятки замахів на колаборантів, що співпрацювали з росіянами. Вибухи в адмінбудівлях, підриви авто, отруєння – усе це набуло таких розмахів, що у запроданців дійшло до параної. Запорізький рух «Бердянська партизанська армія» повідомляє про плоди своєї роботи. Кажуть, в окупантів від новин про ліквідацію їх колег волосся на голові дибом стає. Тож тепер вони оглядають свої власні авто, побоюючись вибухівки. На одній з вулиць міста прихильник Росії викликав пожежників та правоохоронців, аби ті точно запевнили, що життю зрадника нічого не загрожує. Пишіть коментарі під цим відео, ставте вподобайки, а для того, щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш канал.